Нащадки козаків, вас раді вітати, незламна воля, наша рідна мати, за шляхами, за дорогами, за дніпрівськими порогами, за лісами високими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вірну і Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Хлопці, з вами й ми, дівчата, хоч нас зовсім небагато, та козачками завжди у душі своїй були. Ми під гаслом віковічним всі зростаєм, живемо. Гасло видали на славу, по життю з ним ідемо.
Наш девіз.
Ми ті, хто творить Україну в роботі, творчості, житті, та в серці лиш одну єдину, несем її на видноті.
Козаченьки, вам радіє навіть небо в сонці. Чому ж ваша сила? Розкажіть нам, хлопці.
Я ройовий Даніел, силу богатирську маю, зможу чесно подолати ворогів України мати. Як Петро, як Сагайдачний, стану я країні сином вдячним. Перемогу на бою здобуду, та ще футболістом добрим буду.
Бравий я козак, воїн в розумній баталії, я построю село в історичному полі, за це вклоняюсь людей, батькам та власній долі. Як Іван Мазепа, гострий маю розум, а ще добре танцюю, на жаль, не співаю.
А якщо вже в Січ Запорізьку і дівчат взяли, ми доньки козацького народу всім би довели, не лише гарматами ворогів долали, було так, спокін віків світ красою підкоряли.
Так у чому ж наша джурівська сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінну. Тому і захопили ми ся грою, що зветься соколом джурою. Гра джура – це мужності і геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і брата, і сестру, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
Ми козаки, ми гордість України, ми зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Вік в Україні тривожна година, хай кожен збагне собі безліч справ.
Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб мами за синами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб діти сиротами не ставали. Я хочу, щоб в мальовничому селі бабуся радо внучат зустрічала. Я хочу, щоб батько не хилився до землі, щоб домівка пусткою не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали любов, достаток. Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль звучали любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток і негаразди, щоб рідний край минали.
Ці дні хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Приймемо цей заклик як Божий наказ.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля нас з країною одна.